З вечірками в вашому житті, можливо, є якісь залежності, або, можливо, ви хочете з якимсь чоловіком розстатися, в якого є якісь вечірки, або він просто, можливо, дуже вспильчивий. Якісь, можливо, у вас є сварки, скандали. Ви втрачаєте свою енергію на вибір між двома чоловіками, ви запуталися. Ви дуже переживаєте, який вам правильно вибір зробити і що буде далі. Ви хочете з кимось зустрітися, з якимось чоловіком. Або ви витрачаєте багато часу на зустрічі з партнерами по бізнесу, щоб розширити свій бізнес. Ви щось намагаєтесь змінити в своєму житті, щось відкинути. Ви намагаєтесь бути благородною такою людиною. Ви, в принципі, ви, ви перебираєте всі варіанти і намагаєтесь обрати найкращий. У вас є два чоловіка. Ви багато думаєте, але поки що боїтеся діяти.